Мої вітання, Волинь АГРО-ТЕХ. Зараз вам покажемо одну з топових моделей серед домінаторів. Приїхав свіженький до нас Claas Dominator в Максі кузові на сірій середині 98-го року комбайн. В дуже класному стані з 4,50 жаткою, жатка шумахер на грубому шнеку, комбайн на гідроході, двигун Perkins, шістерка рядна з турбіною на 160 коней. Комбайник в суперовому просто стані. Да, він буде не дешевий, але і стан комбайна гарний. І рік, 98-й рік. Зараз пробіжимося по кругу, тоді більш детально покажу. Резина суперова вся на комбайні, задня нова БКТ стоїть, розкидач полови, 3D решета, кондиціонер. Ну, супер стан комбайна. Тут навіть по розпилювачу на січку видно, він ще в заводському окрасі всередині. Так виглядає. Так, зараз більш детальніше покажемо. Так, по резині. Такий має вигляд передня резина, протектор є, розмір 23,1 на 30. Такі шини передні в гарному стані, відсотків 80, тут 100% є. Без тріщин. Задня БКТ нова. Просто нова. Вон пупиришки. Так. Під цими защитами зараз покажемо. Паски всі добрі, гарно виглядає так на сірій середині. Це вже ці новіші комбайни. Все ціленьке, він не ржавий. Паски тут по оригіналу Claas стоять. Так, тут зараз відкриємо, тут шестигранником цих новіших потрібно. Сервісований на сервісі Claas він. О, знайшов, постійно ту приблуду треба з собою носити. Без шестигранника ніяк. Так, це сторона, звідси насос. Все сухенько повністю, двигун не митий, легенько припиляний. Там, хто приїде, буде бачити, що там ніяких підтікань абсолютно немає. Паски там теж добрі. Шлія добра. Так, з сторони акумулятора. Акумулятор у нас.
Так, розкидач полови. Середини, то він як новенький той комбайник. Соломотряси. Бомба просто. Долізти тут, звісно, зараз попробую. Оце решета. Все регулюється, всі ламелі не вибиті абсолютно. Тут все воно не брещить, не вироблене. Такий має вигляд. Кінці соломотрясів теж не поржавлені, нічого. Бляха під січкарнею не побита. Фарба ще на розпилітелю заводська є. Так ножики виглядають. Так, з цієї сторони зараз ще покажемо. Тут 3D решета. Зірочки. Видно, в якому стані, зірочки класні. Вон тут ще сіренька фарба по коробі, до кінця не витерта. Хоча напрацювання в комбайна там більше як 3000 мотогодин. От. Хтось може буде казати багато, але ілюзій не треба питати тим, що такі комбайни будуть мати по 1000 з копійками мотогодин. Їх брали більш під конкретну роботу. І ці комбайни працювали на 1000 з копійками мотогодин, хіба може мати які 58-й, 68-й. Но не 88-й SL MAXI. Так, ця сторона. Все сухенько, підтікань немає. Ну, кому, можливо, потрібно, ми можемо зробити і 1000 мотогодин. Так, звідси від дифузора. Тут все не витерто, нічого, все по оригіналу. Так як глянути на нього, то чесно, він не виглядає на ці мотогодини. Він не є випрацьований. Так, по жатці. Жатка просто суперова. Шнек рівнесенький, ціленький. Присутні електричні коси на ріпак, дві штуки. Ну, тут ділителі. Тут все от штекера, розеточки, все от тут виведене. Це його рідна жаточка, не міняна. Так все виглядає. Всі пальці для підбору полеглого є.
Жатка супер. Так, ще зараз наверх покажу, як він там зверху виглядає. Суперово, не ржавий, нічого абсолютно. Тут бункер теж. Так, зверху покажемо соломотряси. Зараз показати його. Видно, воно все гарненьке, ціленьке. Так, ага, в кабіні ще покажемо і двигун. Так, все так виглядає двигун. Все сухенько повністю. Ніяких підтікань немає. Видно, що двигун не митий. Але тут все в гарному стані. Кабіна в то як новенька. Видно сидіння тут, всі чохольчики, все, ніде абсолютно нічого не подерте, не порване. Так виглядає обшивочка. 3611. Всі сервісні книжки, все присутнє. Кому потрібно менше, зробимо 2500. Так воно все виглядає. Так, ну вроді так все більш-менш показав. Кому потрібно більш детальний відеогляд, дзвоніть, пишіть, заведемо, прокрутим. Ще додатково, може, кому потрібно ще буде відзняти, то все покажемо. Ми його заводили, прокручували. Тут питань немає, все працює по комбайну. Минулі жнива він молотив в Європі. От, то повністю справний комбайник. По ціні, якщо, то дзвоніть, будемо говорити. Він не буде багато дорожчий від тих комбайнів, які на 10 років старіші від нього. Так виглядає. Доставка в нас є, доставку організуємо. Отже, кому цікаво, дзвоніть. Все, всім добра.